Привіт! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Останні дні листопада. Сіра, похмура осінь, зима на носі, а тут які яскраві барви. Це ми знову в гостях у Світлани Сонич. І цього разу помилуємося не хризантемами господині. На каналі вже є цілий список відтворення, який називається «Хризантеми». А помилуємося ось такою яскравою-яскравою красою. Неймовірна рослина. Хотілося сказати квітка, але ж це не квітка, це листя. Бо це капуста декоративна. Існує дуже багато різноманітних сортів. Це сорт Peacock Red. Peacock перекладається як павич. Ось такий величезний хвіст розпустив цей павич. Я вражена красою цієї рослини. Декоративну капусту, як і звичайну, вирощують розсадою. Як і звичайна капуста, ця теж любить регулярний полив. І її теж полюбляють їсти різні шкідники. Тому треба слідкувати і вчасно обробляти. Це сорт Peacock White. Теж ажурний хвостик. Таке ж листячко вже мереживне. Звичайною капустою я називаю ту, що ми їмо. Хоча ця теж їстівна, смачна в молодому віці, потім грубіє і гірчить. Це сорт Nagoya Rose. Тут три голови, дві можна було зрізати, щоб форма симетричною була. Але й так теж цікаво, оригінально. Декоративна капуста – це дворічна рослина. Ось ці вирощені цього року з насіння розсадою. І це капуста не цвіте. Це листя в неї таке. Це сорт Nagoya White. До речі, декоративна ця рослина весь сезон, та особливо яскравою стає вона восени з настанням холодів.
Декоративна капуста витримує незначні морози. Я читала, що до мінус дванадцяти, тож вона може прикрашати сад і зимою. У пані Світлани така капуста успішно зимувала на квітнику, такою ж гарною була й наступного року, і вже на другий рік випускала квітконоси з квітами, на місці яких з'являлося насіння. Це сорт Pigeon Victoria. Теж оригінальний, незвичний, не схожий на інші. Декоративна капуста полюбляє рости на сонці, в тіні буде витягуватися і не матиме яскравого забарвлення. Ну, ось цей сорт мені найбільше сподобався. Дуже незвичний, дуже оригінальний і дуже яскравий. Хоча гарні всі. Ця рослина добре переносить пересадки. Головне добре поливати, але ж щоб і замокання не було, бо гнитиме. Можна забрати таку красу із саду, посадити в горщик і поставити на балконі чи на терасі. І ще довго-довго можна з нею милуватися, та всю зиму можна милуватися. Можна створювати з неї композиції. Отже, розсада, сонце, вода, захист від шкідників і ось така краса у саду. Як на мене, цікава оригінальна родзинка осіннього саду. А які ваші враження? Чи у вас росте декоративна капуста? Дякую за увагу, дякую за підтримку. До наступної екскурсії!